19 жовтня Нестор і його тато знову грали на шаховому турнірі, цього разу у Войнівці. Були лише дорослі і наш першокласник, усього 10 учасників. У своїх групах Нестор посів третє місце, а його тато останнє, п'яте. Проте стикові матчі вони виграли і посіли відповідно п'яте і дев'яте місця. Тож цього разу Нестор зіграв краще за тата. А переможцем став Зоська, який у фіналі змагань переграв Бречка.
У полуфіналі у першому Бречко обіграв Затулу і вийшов у фінал. Зоська обіграв Петрашевича і вийшов у фінал. У матчі за перше місце Зоська переміг Бречко і виграв кубок.